В Ізмаїлі на станції юних натуралістів з'явилась нова мешканка – лама гуанако. Тварину назвали Мурашка. Їй 5 місяців, проте вона дуже контактна, любить бавитись з дітьми та котами.
Знайомтесь, це Мурашечка. Я познайомився з нею нещодавно, тому що ця лама – нова мешканка нашого міні-зоопарку. Вона приїхала до нас з Одеського зоопарку. Ми довго її чекали, збирали гроші, готували зручний вольєр. Треба було передбачити все для комфортного проживання Мурашечки. Їй 5 місяців. Вона дуже лагідна та сором'язлива. Один погляд на неї, і ви вилікуєтеся від депресії, і у вас з'явиться добра посмішка.
Тварину привезли з Одеського зоопарку, розповіла директорка Людмила Філобок. За її словами, до цього в Ізмаїлі 2 роки не було лами.
У нашому міні-зоопарку вже майже 2 роки немає лами. І наші відвідувачі постійно згадують про неї, постійно говорять, коли ж вона буде, коли ж вона буде. І ми почали потихеньку співпрацювати з Одеським зоопарком, з нашим. Коли ми їм зателефонували, то вони нам радісну звістку нам повідомили, що у них народились в цьому році ламки. Вони сфотографували їх, надіслали нам фото. І ми вибрали оцю нашу красуню, яка зараз у нас на станції юннатів.
Проте через спекотну погоду забрати мурашку одразу не змогли. Чекали, коли стане прохолодніше. В цей час для тварини будували новий вольєр.
Цей весь час, коли вона там ще росла, от, ми облаштовували вольєр для неї. Ми зробили окремий просторий вольєр, побудували зимовий будиночок для неї. І тому зараз вона має змогу там знаходитися.
Коли ламу привезли в Ізмаїл, у неї почався стрес, але, за словами жінки, вона швидко адаптувалась і звикла до нового житла.
Коли ми її везли, вона почувала себе дуже гарно, тому що везли тихенько, нікуди не спішили. А коли привезли, вже була тут ніч, і в неї почався стрес. Чужі голоси, чужі запахи, чужі люди, чужий вольєр. І ми майже її силою завели у вольєр. Ну а на ранок вона вже коли почала трошки освоюватися, ми її нагодували смаколиками.
Харчується лама овочами, фруктами, зерновими, сіном, травою та гілками. Тварина дуже контактна, любить дітей і котів.
Завдяки густій шерсті тварина добре себе почуває і в мороз, і в спеку. Харчується рослинами, які ростуть у пустелі. Дуже полюбляє соковиті фрукти та овочі. Може обходитися декілька днів без води. Це дуже сильна тварина. Може перевозити на собі вантаж.
Зараз мурашці усього 5 місяців, підкреслила Людмила Філобок. Поки вона не має поганих звичок, тому жінка просить не ображати тварину і не вчити її різним звичкам.
Вона ще маленька, і у неї ще немає поганих звичок.
у дівчинки. А погана звичка у лам гуанака – це плюватися. І тому я хочу всіх попередити, щоб її не ображали, щоб не голосно не кричали, щоб не кидали палиці, каміння, щоб у неї не було цієї поганої звички.
Керівництво станції юних натуралістів запрошує містян у гості подивитись та погодувати свою нову мешканку. Станція працює щодня з 9 до 16.
Запрошуємо до нас у гості познайомитися та потоваришувати з нашою волохатою перлинкою Мурашечкою.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.